З подвір'я Житомирської міської ради дві вантажівки «Iveco Magirus» виїжджають до однієї з місцевих військових частин. Це вже друга партія вантажних авто для ЗСУ від гуманітарного хабу.
Ці вантажівки Iveco Magirus, 110 модель, передаються для десантно-штурмових військ. Ці автівки були на балансі Міністерства оборони Данії. І було завдання від міського голови, щоб ці вантажівки були передані на десантно-штурмові війська.
Такі запити на вантажні авто постійні у військових, говорять благодійники. Більше тижня тому десантники також отримали такий транспорт і вже встигли його випробувати. Тож точно знають, для чого вони можуть використовуватися.
Це машини такі, як для підвозу боєприпасів, для підвозу якогось майна, якогось підвозу так само людей можна перевозити на цій машині. Ну, вона виконує багато функцій, так само витягнуть десь щось, десь застрягло, ну так треба ж чимось. Такі машини дуже в потребі на передовій. Ви що це? Це завжди було таке. <laughs>
Із новими авто також ознайомились та відмічають переваги.
Перш за все, це потужні автомобілі, високий кліренс, мультифункціональність від банального підвозу їжі до боєприпасів, перевезення особового складу, тобто широкий спектр використання даних автомобілів.
Ініціював купівлю вантажівок мер Сергій Сухомлин. Говорить, місто взяло на себе частину витрат і вірить, що такий транспорт стане у нагоді під час контрнаступу ЗСУ.
Я думаю, що найближчим часом ми всі разом очікуємо дійсно такого наступу. Це не контрнаступ, фактично це наступ і звільнення території України. І коли ворог буде драпати і по Луганщині, Донеччині, і Херсонщині, Запорізькому напрямку, щоб його догнати, автомобілі, я думаю, будуть в пригоді.
Нині вантажівки вже пройшли необхідний технічний огляд та найближчим часом виконуватимуть бойові завдання. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.